Всім привіт! Я Катя, редактор української версії Handbook Germany. Сьогодні я хочу поговорити з вами про те, де ви можете придбати дешеві продукти харчування, одяг, меблі для дому та інші речі для дому. Бо ціни в Німеччині з кожним днем зростають. В магазинах Німеччини можна придбати продукти харчування, термін придатності яких вже майже закінчився. Зазвичай такі продукти продаються зі знижкою. Розпізнати їх можна за спеціальними наклейками. Іншою можливістю є Tafel. Tafel – це організація, яка збирає в ресторанах та пекарнях продукти, які більше там не потрібні, і роздає їх між своїми членами. Стати членом Tafel може кожен охочий. Філії Tafel є у кожному місті. Можливо, вам доведеться заплатити за деякі продукти в Tafel, але ціна буде чисто символічною. Знайти Tafel у вашому місті ви можете за допомогою пошукової системи Google. Для цього вам необхідно ввести назву вашого міста та слово Tafel. Якщо ви шукаєте меблі для дому, то в допомогу вам можуть прийти комісійні магазини. На німецькій мові це Sozialkaufhaus. Тут ви можете придбати недорогі меблі для дому або інші речі для дому. Також ви можете піти на блошині ринки. Щоправда, в Німеччині влітку їх більше, ніж взимку. Блошиний ринок на німецькій мові – це Flohmarkt. Тут ви можете знайти багато меблів та речей для дому. Також в Німеччині існують багато інтернет-платформ, на яких ви можете придбати меблі для дому. Найпопулярнішою платформою є eBay Kleinanzeigen. Тут ви можете не тільки купити речі для дому, але й отримати їх безкоштовно. Безкоштовні речі ви знайдете в розділі Zu verschenken або ж «Віддам». Якщо ви шукаєте одяг, то ви можете пошукати його в магазинах секонд-хенду. Тут ви можете не тільки придбати свої речі, але й купити нові речі. Також ви можете скористатися Kleiderkammer. Kleiderkammer організовують церковні та соціальні організації, такі як Німецький Червоний Хрест, Діаконі та Карітас. Тут ви можете купити речі або отримати їх безкоштовно. Якщо у вас ще є запитання, ви можете звернутися за допомогою до моїх колег на платформі Together in Germany. До зустрічі!